Ви зіграли чудову партію, майже перемогли, але вам потрібно добити свого суперника. Тут нам на допомогу приходять три форсовані ходи: шах, взяття і напад. Сьогодні поговоримо про те, як перемагати за допомогою них. Не завжди форсовані ходи – це найкращі ходи, але якщо ви виграєте в якійсь партії, це буде завдяки форсованим ходам. Отже, ось у нас є позиція, в якій ми явно гарно атакуємо короля суперника. І для того, щоб знайти мат або виграш, нам потрібно спочатку знайти всі можливі шахи, перевірити, чи вони працюють чи ні. Якщо один із них дає нам мат або величезну перевагу, ми його робимо. Якщо ні, ми далі шукаємо взяття. Якщо і взяття не працюють, ми шукаємо напади. Отже, які в нас тут є шахи? Ми ферзем можемо піти на h8, g7, f7, f8, g6 і e6. Так, давайте розберемося з кожним із цих ходів. На g6 нас поб'є пішак, тому цей хід викидаємо в смітник. На f8 нас поб'є король, цей хід так само викидаємо в смітник. Так само f7 і на g7 нас поб'є слон. Тобто в нас залишилося лише два ходи кандидати. Отже, ферзь h8 нас не поб'є король, тому що у нас є батарея слон плюс ферзь. Королю доведеться тікати на f7. І, в принципі, тут немає далі ніякого мату. Тому цей хід залишаємо як запасний, а поки що переходимо до ходу ферзь б'є e6. Король не може нас побити, і ніхто, в принципі, нас не може побити. Втекти вони не можуть, і закритися теж не можуть. Отже, це мат. Робимо цей хід. Якщо ви знайшли мат, переходити на взяття і на напади не потрібно. Ви вже знайшли найкращий хід. Перейдемо далі. В цій позиції у нас є з вами лише один шах. Слон б'є c5. Давайте порахуємо його. Слон б'є c5, шах. Кінь нас поб'є у відповідь. Так, далі в нас буде ще один шах. Тура б'є туру. І слон нас поб'є у відповідь. Давайте подивимося. Забрали, забрали. Тура побила, слон побив. В принципі, ми нічого не виграли, ми просто помінялися фігурками, і ніякої такої сильної переваги це нам не дало. Тому цей хід ми поки що відкладаємо як план Б. Окей. Якщо не працюють шахи, повертаємося до початку, переходимо до взяттів. Так, отже, які в нас є взяття? Ну, це взяття ми вже дивились, бо це був шах. Ми можемо забрати коня, ми можемо забрати пішака. Виглядає трошки дико, але давайте подивимося. Значить, якщо ми заберемо коня, ой-ой, вони нас заберуть відповідь. Але в цього коня раніше була дуже важлива робота – захищати слона.
І ми тепер цього слона можемо побити з шахом. Отже, давайте перевіримо цей варіант. Тура б'є d3, слон б'є у відповідь, або тура б'є у відповідь, нема різниці. Ми б'ємо, король тікає, і в результаті ми віддали туру, яка коштує 5 пішаків, забрали коня плюс слона, які коштують по 3. І таким чином ми з вами виграли трошки матеріалу, наша позиція стала кращою. І цього, в принципі, вже достатньо. Так, ми можемо далі на напади не сильно то й переходити. Так, тобто, знову ж таки, якщо шах не спрацював, ми дивимося вже взяття в другу чергу. І давайте перейдемо до прикладу номер 3. Отже, які в нас тут є шахи? Тура є один шах, ферзь б'є в 2 шах, та й в принципі все. Давайте їх рахувати. Тура є1, тура нас побила, наче нічого далі немає, якщо чесно. Ми просто віддали туру. Те саме з цим взяттям нас просто побили, ми нічого не отримали. Тобто шахи викидаємо в смітник. Далі дивимося на взяття. Тура б'є в 4, тура б'є 5, ферзь б'є b2. Та іначе так то все. Ферзь б'є b2, нас поб'є тура. На e5 нас поб'є пішак, на f4 нас поб'є ферзь. Схоже, що нічого це нам не дає. Тому ми переходимо до третього пункту, до нападів. Напади бувають різні. Найкрутіший напад – це якщо ви загрожуєте поставити мат. Ми так, на жаль, тут не можемо. Тому давайте дивитися на напади на фігурку. Отже, найсильніший напад – напад на ферзя, тобто королеву. В другу чергу на туру, а вже далі у нас коні, слони, пішаки і напад на покращення позицій. Як ми можемо напасти тут на ферзя? Отже, ферзь є 3, тура є 3. Ферзь є 3 формально напад на ферзя, але по суті це просто буде розмін, тому немає сенсу так ходити. Тура є 3 трошки цікавіше, ферзь нас тут захищає, і вони не можуть нікуди втекти, тому що тут їх не випускає пішак, тут наша тура його не пустить, тут теж тура не пустить. І ферзь попався. Так, всі поля тут повністю перекриті. Тому білі втратили ферзя. Отже, шах не спрацював, взяття не спрацювало, тому ми перейшли до нападу, і напад нам допоміг. 99% перемог у ваших партіях буде саме завдяки форсованим ходам. Але це не означає, що форсовані ходи завжди правильні. Наприклад, почнемо з вами грати звичайний дебют, e4, e5, кінь f3, кінь c6. Який тут у нас форсований хід? Взяття. Але це поганий форсований хід, бо нас поб'ють у відповідь. Окей, тому ми підемо в італійську партію. Тут у нас з'явився ще форсованіший хід – шах поставити. Але це теж поганий хід, тому що нас поб'ють у відповідь. Тому будьте дуже уважними. Всі перемоги здобуваються завдяки форсованим ходам, але не всі форсовані ходи призводять до перемоги.